Я радий вас знову бачити на каналі Факти Live. Це проект Рунець Ньюз. Сьогодні ми будемо говорити про найголовніші події в світі, які закрутилися навколо України. Ну а перед тим я вас попрошу, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал, адже ваша підтримка сьогодні для нас вкрай важлива, бо алгоритми YouTube весь час змінюються. Ну а також коментуйте, залишайте свої думки просто під цим відео. Сперечайтеся, може навіть трішечки посваритися, адже саме у суперечках і народжується істина, якої ми з вами прагнемо знайти. Мене звати Володимир Рунець, що ж, давайте починати. Знаєте, в мене таке враження, що це як з вікна автомобіля, коли ти їдеш дуже швидко і тебе починає ухитувати. Вся стрічка і новин, і соціальних мереж в Путіні та Трампі. Може здатися таке враження, що лише вони є основними ньюзмейкерами останніх днів. Хоча, в принципі, давайте будемо відверті, так воно і є. Адже від цих двох, в принципі, і залежить. По-перше, чи буде мир на європейському континенті, а по-друге, чи взагалі існуватиме така держава, як Україна. Весь тиждень від початку всі обговорюють, що Трамп змінив свою риторику щодо Володимира Путіна після того, як він написав в своїй соціальній мережі про те, що Володимир Путін з'їхав з глузду і ніякого миру він не хоче, і через це Вашингтон буде запроваджувати нові заходи проти Кремля, проти Путіна, проти Росії, щоби примусити їх підписати мирну угоду з Україною. Це всі цитують, це всім подобається, та не все, що говорить Трамп, сподобається ані українцям, ані навіть його оточенню. Адже є ще одна цитата, де він звинувачує ще й Володимира Зеленського, традиційно, адже робить він це не вперше. Зокрема, Трамп говорить про те, що все, що вилітає з рота українського президента, є злом і заважає мирному процесу. Звісно, до Трампа можна ставитися по-різному. Можна бути його палким прихильником, можна бути його е, палким антагоністом. Та все, що він говорить, звісно, не подобається українцям, адже всі чудово розуміють, що Україна виявилася жертвою у цій війні, вона ні на кого не нападала, Росія напала на Україну, а не навпаки. Не подобається те, що говорить Трамп і європейським лідерам. Вони дуже обережно, але вже поступово починають це озвучувати вголос. Але і серед е, е, прихильників, і серед однопартійців Трампа також вже зростає градус критики американського президента. Зокрема, е, сенатор е, Сполучених Штатів Чак Граслі, який, до речі, в Сенаті з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тобто сорок чотири роки людина вже в Сенаті. Це поважна людина і дуже впливовий сенатор. Він написав у соціальній мережі X, що він вже ситий по горло тим, що Путін вбиває безневинних людей, і закликав Трампа ввести нарешті санкції, якими поки що Білий дім лише погрожує Росії.
Інший сенатор, і, до речі, це, ця його цитата з'явилася не в соціальних мережах, а на прореспубліканському ресурсі Fox News. Сенатор Дон Бейкон пише, що перша частина меседжа Трампа, де він критикує Путіна, вона ідеальна, вона перфектна. Але решта цього меседжу тупа. Це пряма цитата, що Трамп атакує президента Зеленського, поки Путін бомбардує українські, українські міста. І це, ну, це ненормально. Це розуміють всі і в Вашингтоні, і в Берліні, і в Лондоні, і в Брюсселі, і, звісно, це розуміють в Києві. Здається, єдин, де, де поки що немає цього розуміння, єдине місце – це, власне, Білий, Білий дім. Світова преса вже котрий день поспіль намагається, ну, якось делікатно, але оцінити все, що відбувається в Білому домі, все, що говорить Трамп. Але досі я все ще, все ще не побачив хоча б одного нейтрального аналізу е, всіх його заяв. Зокрема, е- Більд цитує Фрідріха Мерца, е, це е, канцлер Німеччини, е, що е, Мерц, Мерц каже, що шансів на перемир'я практично немає. Путін не зацікавлений в припиненні вогню. Путін розуміє тільки мову сили, а не слабкості, каже Мерц. Ну і атака Росії направлена не, не лише проти України, вона ставить під загрозу увесь простір, в якому ми всі живемо. Ну, Мерц має на увазі європейців, звісно. Ще одна заява Мерца вкрай важлива, і вона була дуже позитивно сприйнята українцями, зокрема, про те, що західні партнери України зняли всі обмеження на використання західної зброї проти Росії. Тепер західні ракети можуть летіти в бік будь-якого міста на території Росії, і це просто підірвало інформаційний простір. Одразу з'явилося багато скептиків, серед яких був і я, чесно кажучи, які почали говорити про те, що добре, є дозвіл бити там західними ракетами по російських військових об'єктах на території самої Росії, проте чим бити? Чи є в Україні ресурси, якими, якими українські військові можуть е- завадити Росії далі атакувати мирні міста, мир, мирні села і взагалі будь-які об'єкти на території України і взагалі отримати якусь перевагу і на полі бою, зокрема через те, що буде порушена логістика. Тут, до речі, багато виникає різних питань. Але Мерц не зупинився на цьому. Коли все це почало обговорюватися, він каже, що насправді цей, ця заборона була знята ще кілька місяців тому, і просто вона не анонсувалася, що всі вирішили собі, що окей, ми надали зброю, нехай Україна на свій власний розсуд використовує її як хоче. Про це він, про це він сказав у розмові з німецькими журналістами.
І ще не все, що, що ключового сказав Мерц. Окрім всього, він сказав, ну, напевно, що адресуючи свій меседж тим самим скептикам, що Німеччина і його уряд, зокрема, не будуть публічно обговорювати, що, зокрема, вони постачають українській армії, які сили, засоби і що може використовуватися проти російського агресора у війні. Тут я вам хочу сказати, що це дуже правильний меседж через те, що в Москві настільки задрижало, настільки підгорає, що здається, що знову французи вирішили спалити російську столицю, як за часів Наполеона. Кремліботи почали писати про деменцію Трампа після, ну, після того критичного поста на адресу Путіна, а також обзивати його клоуном. Згадали і про бекграунд шоумена, що Трамп лише на публіку говорить якісь речі, а насправді він несерйозний політик. Прокремлівські акаунти в російській соціальній мережі ВКонтакті відмовилися від нейтрального тону, який вони до цього застосовували на адресу Трампа, і почали писати навіть образливі репліки. Вони писали, що збожеволів не Путін, а збожеволів, власне, Трамп. Зранку, в день, коли Трамп написав цей пост, ВКонтакті написали дев'ятсот п'ятдесят один коментар, це підрахували аналітики, на висловлювання Трампа. Це, про це, зокрема, зібрали дані е, аналітики ботнагляду. Всього за понеділок вони опублікували понад вісім тисяч реплік. Тобто Трампу була присвячена кожна восьма з них. Це немало. Провідні тролі почали різко висміювати слова президента США. У коментарях говорилося, що Трамп в очі довбає, поводиться як дитина. Це все прямі цитати. Прошу е, вибачте мене за те, що я це цитую, але це лише для роботи. Зранку раніше так біситься, ніби йому баж... бажаного не дали. Реально берегти, береги поплутав, хоче всидіти на двох стільцях і зовсім опустив планку. Деякі боти перейшли до образ е, е, і кажуть, що, імовірно, деменція – це щось спадкове. Ми знаємо, що під час передвиборчої кампанії, коли ще балотувався в кандидати в президенти Сполучених Штатів Джо Байден, попередній президент, Трамп вибудував свою кампанію на тему, на тому, що буцімто в Байдена деменція, що він від свого віку не розуміє, що відбувається, і не може ухвалювати потрібні для Сполучених Штатів рішення. Звісно, ця риторика була миттєво підхоплена кремлівськими ботами, і вони говорили про те, що у американського президента слабкий розум і деменція. Тепер все це переадресовано вже на адресу Трампа. Зокрема, вони пишуть, що, е, е, ймовірно, це спадкове у всіх президентів США крісло і деменція йде в подарунок.
Пишуть також, що Трамп – це шоумен, який тільки на публіку робить такі висловлювання, а як до справи, то згадати лише його конфлікт з Північною Кореєю, де одразу він присів на одне місце. Проте вже в обід цього дня, імовірно, я так думаю, що з цими ботами поспілкувалися відповідні люди з червоної будівлі на Червоній площі і сказали їм трошки зменшити цей е, градус е, риторики, і вони стали більш вже стримані у своїх, е, своїх коментарях, їх трошки підзаткнули. Е, контекст приблизно почав збігатися із офіційною реакцією Кремля. Е, зокрема, Дмитро Пєсков, це прес-секретар Путіна, нагадаю, пов'язав з емоційним навантаженням усіх абсолютно все, що відбувається в соціальних мережах. Також схожий коментар дав і російський сенатор Костянтин Косачов. Федеральні телеканали, державні агенції та підцензурні інтернет-видання проігнорували різкий випад Трампа на адресу Путіна. Російська пропаганда переказала лише критику Трампа на адресу Володимира Зеленського. Ну, тут ніяких несподіванок не відбулося. Цікаво, що Росія після заяв німецького канцлера Мерца запросила засідання ООН через дозвіл бити західними ракетами по її території. Мовляв, це загроза національній безпеці Російської Федерації. Що це таке коїться, що така агресія йде на адресу Росії. Ну, тут нічого нового теж. Росія хоче сказати, що вона жертва в цій війні, а не агресорка. Хоча, знову ж таки, весь цивілізований світ, ну і всі, хто мають очі, бачать, що так не вийде. Офіційний представник ем зе ес Росії Марія Захарова, видать, противерезіла або навпаки, заявила, що зараз готується меморандум. Ми пам'ятаємо про те, що росіяни, вони коли після, після першого раунду стамбульських переговорів, вони вийшли з тим, що окей, ми домовилися про обмін полоненими тисяча на тисячу, але про припинення вогню і про взагалі подальші перемовини ми все свої, всі свої вимоги викладемо у меморандумі, який запропонуємо Києву. І щойно була озвучена ця позиція Росії, тут же багато критиків сказали, що Росія просто викладає е, свої вимоги, і це фактично вона вимагає капітуляції України, вона хоче позбавити її суб'єктності, вона хоче позбавити її суверенітету, вона хоче е, критично скоротити українську армію і хоче гарантій позаблокового статусу. Фактично Україна е, позбавляється права обирати своє майбутнє самостійно.
Про те, що саме буде в цьому документі, достеменно ніхто не знає, адже його досі нема. Так от сьогодні Захарова про нього знову заговорила, і вона каже, що він розробляється, і він міститиме принципи і терміни врегулювання, а також умови припинення вогню. Тобто Росія буде припиняти вогонь лише за дотримання певних умов. Умов. Які ці умови, ми не знаємо. Крім того, вона повідомляє, що Москва передасть цей документ Києву одразу, як тільки він буде розроблений. Коли він буде розроблений, що можна викладати в кількох абзацах цього документу, яким чином його сприйме міжнародна спільнота, яким чином його сприйме Україна. Ну, тут, мені здається, прогнози не можуть бути позитивними. Але це не всі заяви Захарової. Е, знову ж таки, я так думаю, я впевнений, що на її риторику вплинула заява Мерца. І вона заявила, зокрема, що лідери Європи можуть сидіти лише під столом переговорів по Україні. Очевидно, що для Москви ключовим питанням є для того, щоб залишити європейців саме за бортом цих перемовин, адже на відміну від Дональда Трампа, риторика європейських держав Західної Європи не змінюється. Вони говорять про постійну, всебічну, повну підтримку України, про підтримку її національних інтересів, її суверенітету, її права обирати власне майбутнє. І в Європі поки що не забули, хто жертва, а хто агресор. Звісно, є виключення, ми виключення, ми пам'ятаємо про те, що говорить е, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, ми пам'ятаємо, що говорить словацький прем'єр-міністр е, Роберт Фіцо, та вони скоріше білі ворони е, серед всього політикуму, е, європейського політикуму. Тому, ну, орієнтуватися на те, що вони заявляють, я б не став. Міжнародні видання, великі видання з репутацією говорять про те, що зараз шансів на перемир'я практично немає. Путін не зацікавлений в припиненні вогню. Ну, ми це бачимо. Ми бачимо, скільки було атак, комбінованих дронових, ракетних атак і на Київ, і на інші українські міста. Ми бачимо, скільки жертв і постраждалих від цих атак. І е, також всі аналітики говорять про те, що зараз Путін відчуває себе сильнішим, ніж перед тим. Адже йому якби дозволили е, говорити все, що він хоче говорити, і окрім погроз, що будуть якісь нові санкції, якісь нові обмеження, е, поки що діло ні до чого не дійшло. Е, і таким чином Путін, Путін отримав шанс просто вис- сидіти і вичікувати, що ж буде далі, наскільки вистачить ресурсу в Україні, наскільки е, в Україні вистачить людей, щоб все це е, витерпіти, вистояти і або вижити, або померти. Ну і у зв'язку з відмовою Путіна вести перемовини о, про перемир'я в Україні, За посередництво Ватикану також поки що мови й не йдеться. До речі, щодо Ватикану. Всі критикували попереднього папу римського Франциска, що він займає, ну, м'яко кажучи, антиукраїнську позицію. Ми пам'ятаємо, під час різних ходів та маршів були такі символічні жести з боку Святого Престола, коли, наприклад, хрест несли дві дівчини, одна з них росіянка, одна з них українка, якби начебто як символ примирення та сестерства між двома країнами. Це дуже критично сприймалося у світі. Зараз Ватикан отримав набагато більш проукраїнського, якщо так можна сказати, папу. Новий папа Лев чотирнадцятий, він і під час своєї інаугураційної молитви згадав про Україну і сказав, що не треба забувати про те, що Україна жертва. Він більш чіткий у своїх висловлюваннях, проте Україна втратила деякі бонуси від його проукраїнськості. Тобто, коли ми мали умовного антиукраїнського папу, то, наприклад, Ватикан міг е, говорити з Росією про те, що там домовлятися про обмін полоненими, е, зберігаючи умовну нейтральність, так? І показуючи те, що він не проукраїнський. Е, або стати тим самим майданчиком для, для мирних переговорів між Києвом та Москвою. Сьогодні такої можливості немає саме через те, що, ну, це не моя думка, це думка тих, хто розбирається в цих релігійних рухах. Експерти пишуть, що сьогодні Україна втратила таку можливість саме завдяки тому, що новий папа має абсолютно інше бачення ситуації. Хоча, з іншого боку, католицька церква – це майже півтора мільярди людей, і Ватикан впливає на думку цих всіх людей. Якщо ми маємо умовно проросійські країни, в яких католи... католицизм – це основна релігія, наприклад, та сама Бразилія, Аргентина – це дуже католицькі країни, якщо з Ватикана лунатиме така риторика, то, ймовірно, оці е, плюшки, які Україна втратила, коли отримала е, проукраїнського папу, вона отримає в іншому вигляді, коли е, ці країни стануть більш проукраїнськими. Ну, побачимо. Тут е, лиш, лише залишається здогадуватися, як воно буде надалі. Проте е, наразі мирних перспектив ні я, ні аналітики не бачать. Окрім того, не треба забувати, що яку вагу в російському суспільстві має Російська православна церква. Патріарх Кирил, він же Володимир Гундяєв, КДБшник, який сидить і в російському парламенті, і вплив, відверто впливає на російську політику, на риторику, яка лунає з, з Росії. Звісно, він буде проти того, щоб католики виступали миротворцями. Ну, по-перше, Православна церква Росії за війну. Ми бачили це неодноразово, багато цьому є підтверджень. Ну, а по-друге, це ж також про зони впливу. В релігії також є своя політика і, звісно, що Російська православна церква буде намагатися відстояти свої позиції і буде на противагу католикам гнути свою якусь лінію. Що ж, залишається лише нам всім не втрачати терпіння, не втрачати холодний розум, ну і далі боротися на всіх фронтах за нашу з вами країну. На сьогодні у мене все. З вами був Володимир Рунець. Ми вже знову скоро побачимося на каналі Факти Live. Ще раз вас закликаю підписатися на наш YouTube канал, адже алгоритми YouTube швидко змінюються і нам дуже важлива ваша підтримка сьогодні. Ну, а також, будь ласка, коментуйте, коментуйте і коментуйте. Нам дуже важливо знати саме вашу думку. Побачимося.